Концерт у Лондоні та його мету маю нагоду розпитати у співачки Оксани Білозір. Пані Оксано, мої вітання.
Вітаю, вітаю всіх, вітаю вас.
26 квітня у Лондоні ви проведете благодійний концерт на підтримку українського воїна Петра Олійника, сапера, який воював на Донецькому напрямку. Для початку розкажіть, як познайомилися із Петром і чому ухвалили рішення допомагати йому.
Ну, з Петром я познайомилася в реабілітаційному центрі у Клевані, і коли дізналася про його долю, мені захотілося йому допомогти, але я допомагаю взагалі багатьом військовим, по-різному допомагаю. Допомагаю знайти правильного реабілітолога, психолога, допомагаю медичними препаратами, працюю з ними як капелан, бо я ще і також є капелан. Працюю як капелан, але я щось для себе прийняла таке рішення і хочу поділитися з вами тим, що якщо кожен із нас, хто може, в тій мірі, якій може, візьме для себе хоч одного бійця і проведе його через його складні пошуки своєї реабілітації, відновлення і соціалізації в житті, таким чином ми спасемо себе самі. Тому що ми дуже багато донатимо, волонтеримо на різні медичні препарати, на апаратуру, але воно йде як масова підтримка масового явища нашого болю, це інвалідів війни. А давайте кожен візьмемо когось одного і проведемо його через його складне життя. І тому, коли я познайомилася з Петром, його доля, він головний сержант, він сапер, він навчався в Німеччині, він доброволець, тобто вислужився до головного сержанта. Він мав дуже багато складних операцій, він мав дуже складні травми, але якби ви з ним поспілкувалися, подивилися на нього, скільки в нього прагнення і волі жити, стати на ноги, він зараз на візочку, і він проходив реабілітацію, до речі, в Латвії, і під час цієї реабілітації вже почали з'являтися імпульси в ногах, що давало підстави думати про те, що він може встати на ноги і може ходити. І він має цю велику надію в собі, і ми якраз її підтримуємо, цю велику надію. Але трапилася прикра пригода, я вам там надсилала відео робота, який розробляє ноги людей, які знаходяться на візочку. І цей робот обривається, і він ламає собі дві ноги. Тобто мало того, що він на інвалідному візочку, що він бореться силою волі, духу свого, щоб встати на ноги всупереч всьому, що його оточує, він ще падає і ламає ноги, дві ноги, які в нього були травмовані. І зараз він знаходиться в лежачому стані, його забрали назад в Україну, це трапилося в Латвії, його забрали назад в Україну, він проходить реабілітацію в Золочеві, але чекає Для реабілітації в Unbroken. Ви знаєте, є такий потужний, де принц Гаррі навіть був, реабілітаційний центр у Львові. Але ми знайшли, хто це ми? Коли я була в Лондоні, я також познайомилася з багатьма гарними українками, які довго проживають в Лондоні, які дуже багато роблять для України і які волонтерять. І от Петро, якраз Петро Олійник, той, заради якого відбудеться в Лондоні наша благодійна акція, і є тим військовим, якому нам хочеться допомогти, тому що Оксана Пронка з Лондона, вона знайшла для нього клініку в Іспанії. Ця клініка в Іспанії виставила рахунок 22 тисячі євро і дає дуже багато відсотків гарантії через нові технології спробувати його підняти на ноги. Ну, цей прикрий випадок із тим, що він поламав ноги, трошки відтягнув процес, але нашу подію ми не відміняємо, тому що ще через місяць у нього вже буде все нормально з ногами, і ми зможемо його відправити. Тому ми робимо такий благодійний захід, де я буду розповідати про себе, буду розповідати про нього, ми будемо давати відеозвернення його, і ми будемо відслідковувати весь процес його реабілітації. Я попросила британський фонд UAID, британський фонд, щоб саме вони виступили тим фондом, який поможе нам зібрати цих 22 тисячі євро. І якщо нам потрібно буде ще кошти, то коли Петро поїде в Іспанію, я поїду також за ним, і я буду працювати з нашою українською громадою там, де буде перебувати Петро, для того, щоб ми могли покрити з точки зору здоров'я, щастя людини 22 тисячі євро. Це просто дрібниці. І я думаю, що нам під силу ці кошти зібрати. Тобто ми проводимо і цей благодійний захід з одного боку, а з другого боку я хочу подати приклад і замотивувати багатьох із нас взяти хоч одного бійця і провести його крізь це складне його життя, відновлення і повернення. Бо наш захід так і називається «Повернення до життя».